Всім привіт, друзі! З вами я, Ґрім. Вибачте, що я так довго не випускав відео, просто в мене були невідкладні справи. Я хотів вам сказати, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я ще хотів вам дещо сказати. Будь ласка, підписуйтесь на блогера Кеймена. У нього зелений скін і його нік Кеймен. Я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на нього. Він також знімає відео про МАЙНКРАФТ. А сьогодні я буду проходити ось ці 4 хмарочоси. І ми починаємо. Так, друзі, і ми почнемо із розового. Так, що тут у нас? А чому тут пусто? О, стекло. Я бачу стекло. Так, а що нам робити? Тут якийсь сундук. Так, дивимось. Так. Обсидіан, кресало і драбина. Що ж нам робити? Так, а я вже зрозумів, що нам треба робити. Так, дивіться. Зараз. Так, друзі, ставимо обсидіан. Так, і давайте ще тут. Так, друзі, ставляємо сюди. І ось отак от. І тепер зажигаємо. І ось получився у нас ендер. Ой-ой-ой. Так. І зараз ми будемо заходити. Так, друзі, ми заходимо. І... О, друзі, ми з'явилися ось тут. Так і знав, є, друзі, ми пройшли. Так. І що далі? Драбина. Ну, а навіщо нам драбина? Так. Ну, о, ось я щось бачу. Так, давайте строїтись. Ой, зараз. Почекайте. Зараз буду строїти. Так, і строю. Ну, я не дуже вмію строїти драбину, коли я піднімаюся. Так, о, уже. Є. Давай, давай, давай. І є, ми вже прийшли. А це що, кінець? О, слухайте, якби ви були б біля мене, о, це, в Майнкрафті це, тут взагалі дуже-дуже-дуже красиво пахне. Взагалі. О, прикольні іграшки. О, сундук якийсь. Так, відкриваємо. Вау! А тут багато таких різних діамантів. О, і шолом якийсь. Прикольно. Тепер дивіться, в розовому капелюхі. Ну, точніше, шолому. Так, давайте зараз ми будемо проходити інший. Інший хмарочос.
Так, друзі, я вже вийшов. Так, ось це мені вже не потрібно. І я викидаю його. Так, і раз, два, три, і ми заходимо. Так, і що в нас тут треба робити? Якийсь огородик не спаханий, води нема. Так, а що в нас тут? Так, зараз почекайте, дивіться, тут якісь залізні грати, ну не грати, а ці двері якісь. Так, і давайте візьмемо ось це. Щось тут. Так, мотига і вода як тут. Так, я вже, мабуть, знаю, що нам робити. Так. Заливаємо воду. Так, і сюди. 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 Не зважайте, бачите оці риски в воді? Не зважайте, це просто такий спеціальний мод. І тепер давайте ми візьмемо мотигу. І тепер спахуємо. Так. І ось цю. Все. І тепер сіємо пшеницю. І ось дивіться, бачите, нема пшениці, так? Але взагалі-то вона росте. Просто такий мод. Так само, як і з водою. Так, і дивіться тепер. І ось вже готово. Так. І що далі нам робити, коли я все посадю, виростю? Так. І ось тут. Так, тепер ось тут. Так, а тут я, мабуть, не посадив. Зараз посадю. Так, друзі, і тепер давайте тут досіємо. Так, і що нам робити? Так, двері ще не відчинилися. А може треба все потім назад покласти, чи що? Так, давайте. Все так. Тута і ось тута. Так, і забираємо ці всі насіння і пшеницю. Так, і йдемо ми сюди. І зараз. Зараз почекайте, покладемо. Так, все сюди покладемо. Ну, окрім, звісно ж, наших алмазиків розовеньких таких. Так, друзі, дивимось. Не відкрилося. А що ж тоді не спрацювало? О, важіль у нас тут, вау, класний механізм. Так, давайте ставляємо. І ось сюди. О, а що тут у нас? О, це ж ці блоки, що дивіться зараз. Почекайте, ось дивіться, бачите? Тут 4, ось тут 5 і тут 5. Ну, коротше, давайте вже вилізаємо. І що тут у нас? Так. <clears throat> <clears throat> А тут нічого нема. Окрім сундука. Ви подивіться, що тут знаходиться. О, ендерперли. Можна переміщатись. Так. І... Ні, краще не буду випорчувати їх. Давайте тепер вийдемо. Так, і зараз я виходжу на вулицю. Так, я вже вийшов на вулицю, ви тільки подивіться, який бомбезний топор. Такий зелений. Так, давайте якесь дерево зараз будемо добувати. <clears throat> Щось не дуже такий нормальний топор. Ну, по красоті, звісно ж, гарний. Якщо вам сподобався цей топор, тоді, будь ласка, поставте лайк. Так, і тепер давайте ми будемо відкладемо ось сюди всі. О! Я краще це не вдягну. Ні. А, ну так. І все сюди відкладу. Це мені не потрібно. Ой, до дверей викинув. Так, це мені доски мені не потрібні. Ну, точніше, бревна мені не потрібні. Так, і заходимо. Так, і в нас тут паркур. Ну, давайте його проходити. Так, сюди, трішечки сюди. Ой, упав. Ну, нічого, з усіма буває так. Стоп, у мене ж є ендерперли. Ну, ні, не буду я хитрувати, бо я не люблю хитрувати, чесно кажу. Якщо ви не любите хитрувати, тоді напишіть в коментарях, що ви не любите хитрувати. Так, я нарешті сюди заліз, ура. Так, і сюди. І тепер... Ой. Так, друзі. Я вже заліз сюди. Так. Друзі, і... Та що ж таке? Так, друзі, я знову впав, ну то нічого. Я не дуже вмію паркурить. О, ні. Знову. Друзі, а як я тут з'явився? Ви щойно бачили, я впав, а тепер тут я якось з'явився я. Друзі, це якось... Це... Ну, страшно трішки. Ну, для мене не страшно, а для вас я не знаю. І... Нарешті кінець. Бо я не дуже вмію паркурити. Вау, тут дуже класно скамійку. О, як же класно віддихати. Так, давайте заглянемо. Оце так. Оце так. Ви тільки подивіться, що у мене тут знаходиться. Так, давайте все переложимо сюди. І ці кристали чи діаманти, чи як їх називають. Давайте вдягнемо один із... Так, один із седу. Тепер... Вау, дуже класний. Тепер дивіться, давайте зараз впадемо. Так, зараз. І...
Ого, то цей сет майже не захищає. Ого, ви подивіться, який я. Вау, друзі, подивіться, який я став. Ви бачите? Я фіолетовим став. Так. І тепер я буду в цьому седі ходити. Дуже класний сет. Броні. Так, фіолетово-чорний, не наче похожий на цього. Забувся, як його називають. А, згадав, на ендермена схожий. Так, давайте раз, два, три. І заходимо. Так. <clears throat> Бедрок. І що мені тут робити? Я ж його ніяк не зламаю вже. Якийсь сундук і. А навіщо тут верстак? Так, а що тут треба робити? Стривайте. Це ж все ж таки жовтий, так? Все ж таки це золотий хмарочос, ну тобто жовтий. Я вже зрозумів, що треба робити. Так, давайте. Це я зрозумів, що треба все робити золоте, аж допоки бедрок не скінчиться. Так, давайте робити блок. Так, я знаю, що блок є. Так. Так, друзі, і дивимось. О! Дивіться! Тут же був цей бедрок один блок. Давайте ще робити. Так, я знаю, чоботі можна крафтити. Так. І є. Так, чоботи. Тепер давайте ось штани зробимо. Так. Тепер зробимо ми зараз. Ось. Зараз почекайте. Ось отак от. І ось сюди. Так. Так, і ще шолом зробимо зараз. Так. Так, і ще ось це ми зробимо. Так, давайте зараз положимо все в сундук, те, що нам. Блін, давайте ось це сюди. Те, що ми вже скрафтили, те і будемо ложити. О, сповнив, ще й вагонетка є. Тільки я, звісно ж, не пам'ятаю, як крафтити її. Так, давайте зробимо ось так. Так, зараз. Стоп, а може тут я знайду зараз? Так. О, є, є. Так, все я скрафтив. А, я все не так, звісно ж, робив. Так. Зараз почекайте. Так, друзі, я вже положив декілька речей і. Вау! Ще дві осталось, чи скільки їх там. Так, давайте ще. Що ж ще можна зробити? Так, зараз. Так. А, сповнив, так. Ось так робимо. Ось так от. І тепер кірку зробимо.
Тепер давайте зробимо ось мотигу і все. Так, і є, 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 тільки як я буду туди добиратися? Це питання. Стоп. Я що, швидкий? Ви помітили? Я дуже швидкий в цьому костюмі. Так, зараз давайте положимо ось це все сюди. Так, друзі, я вже все положив і. О! Ви бачите? А як тут появилася драбина? Можливо, коли я все зламав, вже появилася драбина. Або я просто її не помітив. Ой, зараз. Так. І давайте. Так, зараз, зараз, зараз. Так, зараз почекайте. Фух. І давайте. Так, нажимаємо сюди і туди. Так, зараз, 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 почекайте, друзі. І сюди, сюди. А, не встигнув я. І є, встигнув. Тепер сюди. Так. Є, встигнув, є, є, є. Тепер. Ого, скільки тут піци. Це, напевно, все мені. І ось навіть піца. Так, тут трохи незручно сидіти. Так, друзі, дивіться, скільки тут піци. Я якраз трішки зголоднів. Ну, давайте потім я поїм. Так, і два мечі. І ось, дивіться, тотем безсмертя в мене є. Годинник, два мечі і повний сет броні якої. Так, друзі, мої любі підписники. На цьому відео закінчується. Ви не забувайте про лайк і про підписку. І зараз іще дещо згадав. Давайте так, якщо це відео набере 10 лайків, тоді я зніму відео, як я виживаю. Гаразд? І не забувайте про підписку і про лайк. І не забувайте підписуватись на ютубера Кеймена. Ну, а всім бувайте. З вами був ҐРІМ, всі бувайте.